Давайте, він... Його незручно тримати.
Я можу голосно говорити і без мікрофону. Так. Нову продукцію ми почали випускати, користуючись традиційною сировиною. Значить, ті марки, які нам дали запрос, це було використання калію хлористого, амофосу, сульфату амонію, карбаміду. Значить, те, що було найближче і найбільш таке зрозуміле і доступне. <clears throat> Але щоб ці продукти поєднати між собою, для кожної марки ми обов'язково проводили випробування. Це виготовлення на грануляторі 50-25 кг цього продукту, щоб побачити, чи не буде йти взаємодія між кислими, наприклад, тим же сульфатом і карбамідом. Як себе ці гранули поведуть при зберіганні, тому що можливість така утворення якихось гігроскопічних продуктів. І якщо ти сьогодні отримуєш цей продукт в гранулах, то на ранок виявиться, що це вже каша. І такі ситуації можуть бути. <clears throat> Тобто кожна формула, яка нашою комерційною службою пропонувалася, ми обов'язково її переводили в зразки. Значить, ці зразки зберігалися і в складі, і в лабораторії, і дивилися, які умови температурні, відносна вологість повітря яка, як вони себе поведуть. Проводили завантаження і в бігбеги, і в мішки, кожен, і в насип. Особливо важливо для нас все-таки найбільше, щоб цей продукт, так, поки що включаючи обмеження, значить, приміщення і початок пуску, як він себе поведе в насипу. Тому що, ну, так як практика вже на рівний азот, коли ми в насипу зберігали по 20 тисяч тонн добрива, і воно потім, коли, наприклад, формувався той же ешелон в порт, це ж важливо зразу мати таку кількість продукту і відправити. Тому і ми тут так само, ну, старалися перевірити ці всі марки, які, значить, використовуються.
Ну, з таких марок, що було найбільше випущено, це 15, 15, 15. Вони йшли там із добавками кальцій, магнію і сірки, відповідно. 10, 26, 26 ми пробували з цинком, зроблений дослідний зразок. Як себе поведе цей продукт, тому що сюди додається сіль цинку, яка має цей гідрат 7 молекул води, тобто ми вносимо якусь кількість вологи в продукт. 16, 9, 9, прекрасна вийшла марка. 8, 15, 15, 8, 24, 24. Ну, в принципі, все, що пропонувалося, все воно пройшло випробування, і ми ці зразки бачили в першу чергу, як вони виглядають, а потім вже проводила випуск готового продукту в великій кількості. На підприємстві є лабораторія, атестована, виконуємо повністю всі аналізи згідно всіх ГОСТів, які є, на визначення, всі 8 методик визначення азоту, всі методики по визначенню фосфору загального, засвоюваного, там, значить, і стрілоном Б, і цитратним методом, і водорозчинний, і калій ми робимо гравіметричним методом, не на полум'яному. Якраз гравіметричний – це контрольний метод, який дає дуже мале відхилення між паралелями. В таких кількостях, якщо полум'яний дає порядка 0,8 до 1%, то тут ми отримуємо 0,2-0,3%. Тобто повністю лабораторія забезпечена і приладами. В процесі виробництва йде настільки однорідне змішування продукту, що я, от, наприклад, можу вам назвати, що 15, 15, 15, в яких розбіжностях от ми отримали, там, ну, багато було партій, в яких розбіжностях отримали ми цей продукт. Ну, я так називаю, ви зрозуміли, 15,4, 14,1, 14,5, тобто азот, фосфор, калій. 15,6, 14,6, 14,3, 15,7, 15,4, 14,0, 15,8, 15,8, 13,8, 15,4, 14,2, 14,5. Тобто йде абсолютно однорідне змішування. Немає такого відхилення, коли ми на таку суміш ставили, і це так не тільки нами прийнято, це ще було прийнято в ті часи, коли така існувала структура, яка займалася складними добривами, НЮІФ, і вони тоді в таку суміш пропонували відхилення плюс-мінус 2% на кожен показник. Тут фактично ми виходимо плюс-мінус 1. Тобто настільки йде прекрасне змішування, як готуються ці всі, значить, різні марки. Те, що ми пробували з мікроелементами, з цинком, в принципі, в лабораторному цьому зразку, виготовлено там 25 кілограм, результати так само зійшлися. Тобто там вносилася норма 0,4 по цинку О, і фактично вона вийшла близько до цього. Тобто можливість такого там з більшого до меншого, декілька разів перемішати, створити різні мікси, і щоб дійти до того показника, який потрібно, ми маємо. Як зберігаються ці продукти? Ну, значить, ви там такі подарунки отримали, три пакети, це азотно-сірковий тип 1, ми його називаємо, тобто сульфат амонію гранульований без добавки, і тип 2 – це азотно-сірковий з добавкою гумату. І ці продукти, в принципі, мають зараз набагато кращу характеристику, яка зменшує ризик злежуваності цього продукту. Тобто, що таке злежуваність? Це коли ми вносимо надмірну кількість вологи і пил залишається в гранулах, і тоді вже воно все кучкується, ці кристали і волога, утворюються грудки, які потім неможливо вивільнити із тої ж мішкотари. Цей продукт іде на рівні ну, до типу 1, в принципі, ще там в самій технології для нас продукт красивий, волога найвища, це було 0,37, тобто він абсолютно сухий, ми практично там нічого не вносимо, але вже в самій технології в нас є свої проблеми, які нам треба побороти. Це саме пилоутворення. Тобто зараз це для нас проблема виготовити. От, якби ми хотіли продати цей продукт, то, ясно, ми би вам продавали його найкращим, без всяких там і пилу, і тому подібне. Але для нас це виготовлення зараз Тобто воно йде якби нароблення, як цей процес провести так, щоб він виглядав і технологічно. По азотно-сірковому з гуматами, значить, найвищий вміст вологи – це 0,8. Той продукт, що раніше випускався, волога там була 1,5, навіть 2% доходила. Тобто тут зовсім, значить, вже якби ми для себе прийняли якісь інші прийоми, які дають можливість випустити такий продукт, і він більш сипучий, і цей продукт зберігається прекрасно в насипу. Він фактично не набирає вологу при зберіганні. Якщо там якісь комочки є, але ж потім його затарювати, це вже немає такої проблеми. Всі інші добрива фактично ми входимо в норми, які значить, ми заклали в технічні умови, це 1,5% вологи. Міцність гранул. Міцність гранул знаходиться на рівні, якщо аміачна селітра – це порядка 10 ньютонів на гранулу, то ми маємо порядка десь так, від 10 до 15. Якщо чуть-чуть сухіший продукт, це може бути 18 і 24. Тут вже різні такі ситуації бувають, в залежності, як там що. Ну, технологія, так як нам прийшлося за такий короткий проміжок часу дуже багато випустити продукції. Я взагалі, заявки йдуть, і сьогодні вже рецепт, і на завтра вже приїжджають забирати. Не встигаєш, якщо якісь залишаєш декілька бігбегів, щоб вони постояли там на вулиці, на піддонах, щоб хоч побачити, як він себе поведе, то вже приходиш, дивишся, вже треба його <laughs> сьогодні відгрузити, бо вже не вистачає. Це, значить, ще така, ми зробили, це якби в основному йдуть мінеральні всі добавки, і таку одну марку запропонували, і вона заложена в технічних умовах. Це марка 10-10-10 з добавкою торфу.
Ну, якщо когось це зацікавить продукт, продукт виходить дуже на вигляд прекрасний, просто якось не положили зразок. Значить, там виходить 9% сірки, 7-9 там в залежності, 2,5 кальцій О, 1,5 магній О. Тобто такий продукт. Значить, він може мати від 100 до 200 кг торфу. Вигляд прекрасний. Якщо у когось такі є потреба, значить, проаналізуючи, можна цей виготовити продукт. Ну так, в принципі, торф як адсорбент в якійсь мірі, да, органічна речовина.
Органічна речовина.
Ми його пропонували як органомінеральне добриво. Ну, коли ми там дивимося стару літературу, його в Білорусі багато використовували. Ну, може, того, що в них ця сировина є, але вони великі розробки в них були, я читала звіти їхніх, там, які проведені дослідження в господарствах, то вони використовували дуже багато цю марку. Це от поки що це те наше таке, що ми робили. Ну, наприклад, от 8, 24, 24 ми зробили. По факту ми отримали 7,4, 24, 23,5. От таке йде змішування. Тобто розрахунок, перемішування, грануляція таким от чином. От ця марка 16,9,9 ми отримали 15,2, 9,1, 10,4. Десь попадає чуть-чуть, ну, там, як би сказати, фракція чуть більша по калію все-таки. От, я думаю, може, ми перейдемо з часом на калій кристалічний, тоді ще буде більш однорідніші гранули, і будуть вони мати більш однорідний хімічний склад.